Вітаю, мене звати Софія і в ефірі «Знай більше». Сьогодні ми поговоримо про лелек. Лелека стала героєм фільмів та мультфільмів. Цього птаха часто згадують у піснях та народному фольклорі. А ще ці пернаті часто гніздяться поруч з людським житлом. Тому сьогодні для вас ми зібрали найнезвичайніші факти про лелек.
Всього у світі існує сім видів лелек, два з яких виводяться в Україні. У міфології стародавнього Риму колісниця бога Меркурія зображувалась запряженою саме цими птахами. Більшість лелек досить довірливі, тому що в різних країнах люди ставляться до них або тепло, або хоча б нейтрально. Тому в них немає звички боятися людину. Сплять ці пернаті стоячи, причому вони стоять всього на одній нозі, а другу підтискають до живота. Іноді вони, не прокидаючись, міняють ноги. Найбільшими лелеками є білі. В Україні та Європі відомі найкраще. Розмах їхніх крил може сягати до двох метрів, зріст сто двадцять сантиметрів, а маса чотири кілограми.
Хижі птахи на зразок яструбів і орлів іноді полюють на лелек. Ті є легкою здобиччю, оскільки не можуть сховатися від них, ні чинити опір.
Під час сезонних міграцій лелеки зазвичай підіймаються на висоту дві або три тисячі метрів над рівнем моря. В Африці водяться марабу – великі птахи з загону лелек, які там займають ту ж нішу, що й голуби в наших містах. Вони давно пристосувалися до співіснування з людиною і цілими днями копаються на смітниках. Лелеки часто користуються одним і тим же гніздом з покоління в покоління. Вік найстарішого з обстежених гнізд досягав триста вісімдесят один рік. Після зимівлі у теплих краях ці пернаті завжди повертаються до своїх осель. Нове житло вони будуватимуть лише в тому випадку, якщо зі старого місця їх хтось прожене. Всі лелеки – хижаки. Вони активно харчуються різноманітними жабами, ящірками та іншими представниками земноводних та плазунів.
У багатьох регіонах люди радіють, якщо ці птахи селяться поруч, оскільки вони активно винищують отруйних змій, включаючи гадюк.
Найбільші гнізда з усіх видів будують білі лелеки. Вони можуть досягати сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів у діаметрі та мати масу до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Самець лелеки, що не має партнерки, приймає як таку першу самку, яка прилітає до нього в гніздо. Яйця ці птахи висиджують по черзі. Самець сидить на них вдень, а самка ночами. Було зафіксовано випадки, коли лелеки влаштовували пожежі. Таке траплялося, коли вони, як будівельні матеріали, прихоплювали вже не палаючі, але ще тліючі гілки з багать і відносили їх у гніздо, адже вони іноді будують гнізда прямо на будинках.